Доброго дня! Записуємо відеоінструкцію, як користуватися конструктором освітньої програми. Отже, перейдемо в кабінет конструктор освітньої програми навчального плану робочих навчальних планів. І, зокрема, у нас є пункт меню спеціальності, де у нас відображені освітні програми за спеціальністю, і далі вибираємо версію освітньої програми, яку ми хочемо описати в конструкторі. Ну, наприклад, давайте візьмемо ось таку. Вона частково вже описана, тому мені буде простіше показати загалом і можливості, які є. Отже, що стосується конструктора освітньої програми, то частина елементів, які вводиться інформація, вони вже вам знайомі, тому що вони так чи інакше приймають участь для того, щоб створити навчальний план. Так? Отже, нам потрібно мати перелік освітніх компонентів, які вводяться на закладці «Освітня програма». Так? І ось в вікні справа перелік освітніх компонентів, він відповідно асоційований до нашої версії освітньої програми. Справа це повний перелік цих в довіднику, який є в MyKPI. І відповідно, якщо нам якогось компонента не вистачає, то ми можемо створити. Так, і якщо ми вводимо перші літери освітнього компонента, то нам має бути знайдено. Наприклад, там загальна фізика. Так, загальна фізика. І, як бачите, знаходить частину, ну, відповідно, те, що, наприклад, нам потрібно. А також тут є поле перекладу, можна одразу зазначити переклад на англійську мову для цього освітнього компонента. Ми асоціювали. Так, далі на другій вкладці «Освітні компоненти» у нас з'являються вони, у нас ось вони, відповідно, це ліва частина, це те, що стосується освітньої програми. А права частина, окрім оцих програмних результатів та компетенцій, стосується навчального плану. Тобто ми, відповідно, можемо додати ось ці елементи навчального плану, додати можемо для кожної форми навчання окремо. Так? Відповідно, в кінці у нас має бути кількість кредитів, має співпадати як по освітнім компонентам, так і по елементам навчального плану.
Так, є. Значить, для того, щоб у нас була нумерація, ми зазначаємо нумерацію ось тут, зокрема, вказуємо код. Код вказуємо лише кирилицею, так, в шаблоні освітньої програми. Білінго, де буде і англійська, і українська мова, у нас буде кириличний код використовуватись. Далі вказується семестр, або там перелік семестрів, якщо це освітній компонент в декількох семестрах викладається по окремим елементам навчального плану, по окремим частинам, і відповідно кількість кредитів. Так, тут ми можемо вказати залежності. Ось наразі є можливість формувати інтерактивну карту залежностей, але для шаблону освітньої програми цей функціонал не реалізований, там треба додати вже готову картинку структурно-логічної схеми. Так, і важливим також є те, щоб ми вибрали, правильно вказали цикл підготовки, зокрема обов'язкові компоненти загальної підготовки, обов'язкові компоненти циклу професійної підготовки і так само вибіркові компоненти. Для магістрів також є ще дослідницький науковий компонент, і для аспірантів є цілий ряд ще додаткових циклів, які зазначаються саме в навчальних планах аспірантських і освітніх програмах. Так, зазначаємо, відповідно, ось у нас весь перелік цих компонент. Ми їх нумеруємо відповідно до циклу, тобто ЗО означає, що це обов'язкові компоненти циклу загальної підготовки, ПО професійної підготовки, ну, ПВ вибіркові елементи. Так, далі тепер у нас є перелік компетенцій. Ми можемо відповідно на кожен освітній компонент вказати, які компетенції цей компонент закриває. Да? На основі цієї інформації далі буде автоматично сформована матриця відповідності компетенцій і програмних результатів до освітніх компонентів. Відповідно, фахові компетенції також вказуються і, відповідно, вказуються програмні результати. Так, тепер дивимося, де зазначаються, де формується довідник цих компетенцій і програмних результатів. Це вкладка «Матриця компетенцій». Коли ми сюди заходимо, у нас цей пункт меню розділяється на дві частини. Відповідно, ми можемо бачити список, де у нас, так би мовити, зворотнім способом Ми бачимо, яка компетенція, якими освітніми компонентами закривається, да, і відповідно можемо знайти, наприклад, що якийсь освітній компонент, якась компетенція загальна чи фахова або не закривається ніяким освітнім компонентом, або не тим освітнім компонентом закривається, або, можливо, недостатньо закривається. Тому цей зворотнє представлення тут якраз зручно для того, щоб можна було слідкувати так, за цим. Отже, ось так ми заходимо. Тут же ми можемо змінювати нумерацію, тобто, якщо там раптом ви хочете змінити нумерацію, то міняєте цей код. От, якщо ви десь вже проставили під цей PRN 08, проставили залежності, вони збережуться, незалежно від того, що ви будете змінювати код, тобто ваша матриця буде перебудована без втрати інформації. Так, є. Тепер, яким чином ми ці компетенції додаємо? Переходимо на компетенції, програмні результати. І, як бачимо, у нас є довідник всіх компетенцій. Значить, ми можемо тут яким чином працювати? Ну, ми можемо, наприклад, стандарт вищої освіти або там спеціалізація. То вибираємо стандарт вищої освіти, наприклад. Вибираємо, наприклад, спеціальність, наприклад, 172. Ось, і ми вже, бачите, ми вже маємо певний перелік освітніх компонентів. Наприклад, вибираємо, що ми хочемо бакалавр. Ось. Так, ну, або магістр. Ну, бо, як бачите, до магістратури в нас немає стандарту вищої освіти. От, якщо, наприклад, потрібної вам компетенції немає, ви можете створити її. Так? Ось у вас є код, можете прописати. Ну, цей код, правда, він не має значення, тому що ви код будете прописувати безпосередньо уже там, де компетенція прив'язана до освітньої програми. Тому, в принципі, це поле можна ігнорувати. Опис українською мовою, опис англійською. Так, далі у нас є тип, ми вказуємо загальні компетенції, фахові чи програмні результати, потім для кого орієнтовані ці компетенції, який рівень. Так, ну і також можна вказати спеціальність, якщо це у вас. І також можна вказати освітню програму, якщо ви тут в межах якоїсь освітньої програми це вписуєте, то можна вказати. Ну, це в першу чергу для того, щоб пізніше можна було відфільтрувати свої компетенції, якщо ви там дописуєте їх як унікальні. Так, ну, відповідно, ось так ми теж можемо додавати. Це те ж саме меню. Додати програмну компетенцію, програмний результат навчання або компетенцію. Так, є також список. Так, ну, для того, щоб завантажити список, вам слід завантажити ось такий файл. Так.
І оформити інформацію відповідно до цього файла, і потім з нього скопіювати і вставити сюди. То вся інформація має бути через крапку з комою і в такому порядку, як тут прописано. Так. Є, значить, да. І що ми ще не показали, що, наприклад, коли ми якусь компетенцію беремо, наприклад, ну, нехай ось вміти аналізувати, аргументувати, ми нажимаємо ось так плюсик, і, відповідно, ця компетенція вже асоційована до нашої освітньої програми. Переходимо на оцей перелік, вірніше на матрицю, давайте вернемося, і шукаємо ось де він у нас. Так, тут щось я не бачу. Так, ось вона з'явилася. По замовченню у нас копіюється код такий, як в нас там збережений в довіднику, але він, наприклад, у вас може бути, наприклад, іншим вказаний, наприклад, 17. Да? От ми беремо і тут вказуємо 17. Так, ну після оновлення сторінки, відповідно, цей програмний результат попадає в кінець. Ну, як бачимо, що поки що цей програмний результат не закритий жодним освітнім компонентом. Ну, нехай собі там буде. Так, вертаємося далі. Значить, як зробити значить, навчальний план, тобто зазвичай освітню програму без навчального плану створити неможливо, тому що має все співпадати, є обмеження в навчальних планах, там по кількості заліків, екзаменів, кількості кредитів, тому, відповідно, треба завжди дивитися, щоб навчальний план і освітня програма відповідали. Тому фактично навчальний план і освітня програма мають створюватися синхронно. Тому є розділ «Семестровка», і в цьому розділі «Семестровка» ми, відповідно, можемо бачити, чи відповідають тим обмеженням, які у нас є, відповідно, по кожному семестру. От, зокрема, ці характеристики перевіряє навчальний відділ. <clears throat> Ось тут є також одразу силабуси, з чим асоційовано, можна, наприклад, там ознайомитися. Якщо ви гарант освітньої програми, можна цим користуватися. Так, ну і відповідно, коли ви це все ввели, так, то у вас одразу ви можете зареєструвати навчальний план, так, і у вас буде одразу йти певна історія того, як що там у вас проходило. Також є у вас перевірки. Цю перевірку обов'язково треба нажимати, коли ви тільки навчальний план створюєте, для того, щоб поле РНП було коректно проставлено і освітні компоненти потрапляли в правильні РНП. Так, вертаємося до освітньої програми. Так, і відповідно, що ми можемо побачити? Значить, у нас є саме безпосередньо сам шаблон освітньої програми. Як бачимо, він заповнюється автоматично по тій інформації, яка є в довідниках. Так. Я думаю, що автоматично буде формуватися також розділ «Погоджено», так, і, можливо, навіть розроблено. От. Гарант освітньої програми, група розробників теж може формуватися автоматично. Так, і випускові кафедри. Значить, далі у нас в тих полях, де ми маємо щось ввести, у нас є інформація, відповідно, двома мовами, яку ми вказуємо, значить, українською і англійською. Значить, відповідно, ми заповнюємо одне поле, заповнюємо друге поле, таким чином ми проходимо. Наприклад, давайте ми розглянемо такий варіант. Ми просто вставимо якусь типову інформацію. Так, враховано. Так, ну, якось так зробимо. Так, і англійська мова. Таким чином ми, в принципі, можемо вводити всю інформацію, яка є. Так. Далі в табличках профіль освітньої програми в нас йде білінгво, значить, зліва йде українською мовою опис, справа англійською мовою. Відповідно, ми можемо це все заповнити і редагувати. А текст, якщо ви копіюєте його з Word, його краще, скажімо так, попередньо редагувати. Можна таким чином очищувати формат, да? І потім, наприклад, там, якщо у вас якісь списки, то ви можете ці списки вже безпосередньо ось тут ввімкнути. Воно буде виглядати краще, конкретно в цьому конструкторі. Так, є інформація, відповідно, ми її вводимо. Так, далі у нас йде перелік компетенцій, і він вводиться автоматично. Як бачите, у нас є перелік компетенцій з того меню, яке ми перед цим розглядали. У нас є перелік компетенцій українською мовою і англійською. І в деяких, тут, наприклад, введено, а тут не введено. Я зараз покажу, де саме можна перекласти відсутні компетенції, програмні результати, для того, щоб і тут вони з'явилися в англійському варіанті. Так, вводимо далі. Значить, розділ 2 перелік освітніх компонентів виводиться автоматично на основі тої інформації, яку ви вводите, в тому числі для навчальних планів. Тому перелік цих освітніх компонентів, значить, підрахунки теж тут вказуються. Так, і теж для освітніх компонент, значить, є назва українською мовою і є переклад англійською. Де подивитися англійською, зараз вам покажу. Так, ну, безпосередньо давайте тоді одразу перейдемо. Значить, у нас є довідники. Якщо ми знаходимося на розділі «Освітня програма», то оці довідники будуть відображатися лише для нашої освітньої програми. Зокрема, прийшли сюди, у нас їх 25. І ми бачимо, ось є назва українською і англійською мовою. Переходимо, наприклад, десь сюди. Давайте, наприклад, скористаємося. Так, переклад. Так, і нажимаємо. Значить, такі назви, оскільки це довідник, то такі назви, як загальна фізика, там вища математика, вам не доведеться швидше всього, щоб перекладати, тому що один раз достатньо перекласти для того, щоб відповідна назва у нас була присутня у всіх освітніх програмах з таким освітнім компонентом. Так, ну, зрозуміло, що це треба перевіряти, можливо, тут некоректний переклад. Я загалом показую, яким чином можна ввести сам переклад. Так, вертаємося назад і бачимо, що ці освітні компоненти у нас перекладені. Так, зараз перевіримо. Дивіться, у нас машинне навчання, бачите, не було перекладу. Зараз ми оновлюємо і, як бачите, у нас з'явився переклад, так само з'явився і тут. А те ж саме, в принципі, стосується і компетенції. Да? Тобто ми можемо перейти на освітні компетенції. Так, компетенції. У нас їх тут 45. Знов таки беремо, наприклад, спочатку загальні компетенції і дивимося. Значить, наприклад, ЗК01, так, і дивимося там здатність. Так, давайте ми зараз знов таки ability, the ability, і прописуємо. Ну, я рекомендую уважно вичитувати, тому що переклад може бути некоректним. Так, і якщо ми знов таки подивимося трошки вище, так, ось, ну, у нас тут ЗК09, я думаю, що ми це з цими кодами приведемо, щоб воно там відображалося і не вводило, не плутало нас. Але ось ми його ввели, да, і з'явився відповідна компетенція. Ви можете перекласти всі компетенції, вони у вас з'являться. Так само з'являться програмні результати, коли ви їх введете. Так, розділ номер 3. Значить, у нас структурно-логічна схема. Звісно, що вона має бути зроблена певним чином нейтрально, щоб або тут мають бути коди, так, або ж треба двома мовами давати, бо у нас сама освітня програма йде як білінгва. Так, тому звертайте на це увагу, як додати цю картинку. Значить, у нас є тут картинка, і ми можемо зробити, значить, завантажити. Ну, наприклад, так, ну у нас тут щось є, там, да, ну, скажімо так, давайте якусь картинку завантажимо, а там далі буде видно. Ось таку. Завантажити. Так, upload, browse. Так, і send to server. Ось ми відправляємо. Так, треба буде мені перевірити помилку. Ну, загалом ви можете відправити сюди картинку, і вона у вас з'явиться. Так. Також є можливість перевірити, скажімо, якщо ви завантажили трошки раніше, то можете перелік цих картинок тут бачити, і можна їх прям вибрати і повернути на місце. Ось. Ну, бажано одразу зробити таким чином, щоб картинка, я очистив формат і поставив, щоб вона була посередині, ця картинка. Зберегти.
Так, форма атестації вводиться двома мовами, ну, відповідно, матриця відповідності формується автоматично на основі того, що є. Тут, відповідно, якщо ми з веб-версії дивимося, да, то всі освітні компоненти, бачите, вони підсвічуються. Так само і програмні результати ви можете підводити мишкою, і воно вам все відображається. І на перехресті, якщо ви будете там дивитися, то відповідно воно вам показує освітній компонент і там програмний результат чи компетенцію. То це може допомогти відповідно краще сприймати цю інформацію, от, і там проаналізувати, можливо, десь в матриці щось не зовсім так, як ви задумували, або, можливо, можна щось покращити. Ось це є конструктор освітньої програми. Ось найбільш трудомісткими елементами, які є в описі освітньої програми, це є, звичайно, що матриці. Так, найбільш часто в них роблять помилки. Під час акредитації, ну, прям, скажімо так, на перших порах взагалі знаходити ці невідповідності було дуже, так би мовити, легко, і акредитаційні комісії цим користувалися, тим, що от вони могли перевірити вашу матрицю. Ось тут, відповідно, ви зможете більше контролювати цей процес, ну і ви не будете витрачати час на те, щоб її провести, особливо, якщо ця матриця велика там, для бакалаврів, то її важко нормально форматувати, наприклад, якщо десь вона в Excel. В нашому випадку вона форматується автоматично. Наприклад, ми можемо також подивитися на освітню програму, так, в форматі PDF, як вона вже потім формується в PDF форматі. Ось, ну і от бачимо, да, що ось інформація, яку ми вводимо, вона тут буде, так. Частина інформації тут, там, де стосується, наприклад, ступінь, назва кваліфікації, вона прописується в налаштуваннях версії освітньої програми. Так само там прописується інтернет-адреса, так, QR-код формується автоматично на основі цієї адреси. Ось тут таким чином воно виводиться. Так.
Так, перелік освітніх компонентів теж виводиться. Ваша картинка структурно-логічної схеми. Ну, відповідно, на один листок поміщається матриця відповідності програмних компетенцій освітнім компонентам і програмних результатів освітніх компетенцій. Тобто вам не потрібно буде там щось пробувати втиснути, воно буде масштабуватися на відповідно листок А4, цим самим теж буде полегшувати вам вашу роботу. Так, користуйтеся. Якщо є якісь побажання, зауваження, будь ласка, повідомляйте, є можливість все адаптувати і зробити цей інструмент зручним і корисним. Так? Дякую за увагу. До побачення.